Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з картоплі. Рецепт дуже простий, нічого складного, доступні інгредієнти, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Нам буде потрібна картопля, у мене чотири середні картоплини, будемо натирати на терці. Дуже файний простенький рецепт з доступних інгредієнтів, готується дуже легесенько, тож я продовжую готувати, ви обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Все, картоплю ми вже натерли, тепер беремо за наступний інгредієнт, нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо нарізати на півкружечка. Можете цибульку і натерти на терці, за бажанням, за смаком. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Все, цибульку ми вже нарізали, тепер цибульку додаємо до картоплі. Сюди додаємо одне яйце. Зараз будемо додавати борошно три столових ложки. Будемо все ретельно перемішувати. Все добре перемішали, додаємо спеції за смаком. Я буду додавати суміш перців, також додаю солодкої паприки трішки, додаю прованські трави і зараз будемо все ж знов добре перемішувати. Все добре перемішали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо на пательні формувати такий свого роду великий дерун. У мене пательня двадцять шість сантиметрів, але я не буду розкладати на цілу пательню, я буду робити їх трішки меншими. Все гарненько розрівнюємо, смажимо з кожної сторони по чотири хвилини до золотистої скоринки. Перевертаємо на другу сторону і смажимо теж чотири хвилинки. Ось такий красивий дерун у нас зісмажився. Тепер будемо ще другий смажити. Все, залишаємо смажитись. Тепер нам буде потрібна сметана три столові ложки з чубчиком. Зараз також нам буде потрібна зелень, в мене кріп та петрушка, нарізаємо в довільній формі. Можете дрібніше, можете грубше. Я буду нарізати на більші шматочки. Нарізану зелень додаємо до нашої сметанки. Тепер подивимося, як наші деруни, перевертаємо на другу сторону.
Ось такий красивий другий дерун вже зісмажився. Зараз будемо смажити ще третій дерун. До речі, смажимо на середньому вогні. Так, деруни ми вже зісмажили, у мене вийшло три штуки. Тепер беремо сир двадцять-тридцять грам, натираємо на терці. Сир ми вже натерли, тепер сир додаємо до нашої зелені зі сметаною. Додаємо спеції за смаком, я додаю хмелі сунелі і буду додавати трішки куркуми. Ви додавайте спеції, які ви любите, і будемо ретельно перемішувати. Добре перемішали, тепер наші деруни вже зісмажені, дуже гарно зісмажилися. В мене з цієї порції вийшло три штуки. Зараз нам буде потрібна форма для запікання і будемо викладати деруни. Я нічим форму не змащую, можете змастити трішки олійкою. Поверха деруна починаємо намазувати нашу намазку. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Тепер поверха викладаємо ще один дерун і знову будемо намащувати нашу намазку. Тепер кладемо наш третій дерун і зараз будемо поверха натирати сир. Будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин, щоб сир гарно розтопився, плюс-мінус в залежності від вашої духовки.
Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, картопляна смакота готова. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Друзі, готую не вперше цей рецепт, можу вам сміло рекомендувати, спробуйте приготувати, готується дуже легко, нічого складного, всім подобається, всім смакує, тож готуйте, смакуйте. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували і також хочете поділитися своєю думкою, тож готуйте, смакуйте, пишіть обов'язково. Всім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па, дякую за ваші перегляди.